Всім привітики, мої любі глядачі! І це шоу «На власні очі» та з вами ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні, як і зазвичай, я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Тож годі базікати, поїхали! Сьогодні ми крокуємо у дуже історичну та цікаву локацію, а саме рудник червоного пласта. Тож годі базікати, поїхали вслід за мандрами. Це унікальне місце рудників червоного пласту. Тут немов оживає історія видобутку залізної руди. Кар'єри, що збереглися ще з 1880-х років, виглядають як кам'яні стіни. А серед них отвір старої штольні та справжня перлина уклонка. Поверхня для підйому вагонеток – це єдина така споруда в Україні. Доторкнутися до неї, наче доторкнутися до минулого. Ось як виглядала промисловість майже 100 років тому. Тут можна уявити, як працювали шахтарі та відчути історію майже на дотик. До того ж, природа каже, що вона тут головна. Створення кам'яних форм та зелені створює мальовничий краєвид. Першим тут працювали підприємці та інженери, які отримували дозвіл від влади. Вони будували невеликі кар'єри та штольні, щоб добувати руду і транспортувати її. Уже на початку ХХ століття видобуток поступово зупинили. Причини були такі: поклади виявилися невеликими й виснажилися. З розвитком промисловості більше інвестували в Криворізький та інші великі басейни, де руди було значно більше. Тобто видобуток у червоному пласті став економічно невигідним. Тому шахти та кар'єри закрили. А споруда, яка тут залишилася, можна сказати, що це музей під відкритим небом. Мої думи та емоції, які я на даний час відчуваю і хочеться з вами поділитися, треба завжди усвідомлювати, що це невеличка частина історії та спадщини, яку дуже важливо берегти та розповідати в покоління в покоління, що, власне, я і роблю для вас, наші глядачі Першого міського. Фух, ну, друзі, і за традиціями нашого тревел-шоу нам треба взяти якийсь туристичний трофей. Давайте поглянемо, що тут у нас є. О, Дивіться, який гарнесенький камінчик, немов він з Марсу якийсь. І схожий, як з цієї локації, прям дуже гарно. Вау! Ви погляньте, який гарнесенький, а? Оце урвав! Урвав! <laughs> Ось такі цікаві та історичні мандри у нас сьогодні були. А це був проєкт «На власні очі». Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!